Всім привіт! Це у нас спальня. Ми будемо тут наносити Perle Farbe з ефектом сяйва. Це такі декоративна фарба. От. І для початку ми стіни підготували під покраску, їх зашкурили, обезпилили і загрунтували акриловим ґрунтом акрилтів ґрунт Фейдал. Дочекались повного висихання. От, стіна вже висохла. І зараз будемо наносити підложку. Підложка у нас буде у якості фарба Inlatex Matte Feidal в кольорі А одинадцять Д. Оранжевий такий колір. Будемо наносити в два слої. Інтервал між ними десь буде годин шість-вісім. І потім наносимо другий слой і вже будемо чекати двадцять чотири години, щоб він повністю висох. Після того, як висохне фарба, будемо вже наносити перл фарби. Це в нас вже буде основний фон, сама підложка, тому що перфарба не тонується, а просто наноситься вже на пофарбовану поверхню. Наносити будемо за допомогою такого валіка десяточкою в важкодоступних місцях і по краях, а також валіком двадцять п'яткою будемо закатувати вже по всій площині. Наносимо фарбу. Ми продовжуємо наше нанесення. Підложка у нас вже висохла. Далі ми наносимо Perle Farbe Feidal. Це декоративна йде фарба з ефектом сяйва. Вона йде прозора, не тонується. От, будемо наносити за допомогою такої кісточки десятки з натуральним ворсом, хаотичними рухами хрест-навхрест. А після того, як нанесемо, і матеріал вже почне чуть прив'ялуватись, будемо наносити і формувати малюнок ось такими от кісточками спеціальними. Ця на більший об'єм, а ця вже буде десь в таких місцях, як відкоси, на менших площинах.
Зараз наносимо ось такою кісточкою хаотичними рухами хрест-навхрест. Наносимо матеріал. Наносимо ось такими рухами хаотичними. Хрест-навхрест по всій, по всій, можна наносити на всю стіну, тому що матеріал довго підсихає і можна нанести зразу от, оцю всю стіну. Ми вже нанесли майже всю стіну і бачу, вже починаються такі світлі п'ятна появляються, вже матеріал починає підсихати. Беремо ось таку кісточку спеціально для нанесення таких декорів і в такому самому хаотичними рухами хрест-навхрест от, формуємо малюнок. Вже пройшло хвилин десять, як ми е, нанесли цю ділянку стіни. Ось таких вузьких місцях працюємо маленькою кісточкою. Де не вистачає матеріалу, можна трошки додати. Ще забув сказати, кісточка має бути суха.
І так, ми вже розбили матеріал. Чекаємо ще хвилин десять і ще раз проходимо кісточкою, ще, ще розбиваємо, забираємо сліди від кісті. Так, вже пройшло хвилин десять і ми другий раз розбиваємо малюночок. І так, ми вже нанесли наш декор, чекаємо його повного висихання і дивимось результат під різними кутами і різним освітленням.